Вітаю, друзі! Придбала ось таку бомбезну книжку. «Мода, цвет, стиль». Книжка йде на російській мові. Чомусь в Україні знайти її було дуже тяжко. Знайшла її як беушну на OLX, але вона в дуже чудовому стані. До книжки також іде кольорове коло. Ось, давайте відкрию вже. Цікаве таке. В принципі, в мене є кольорове коло, теж використовую, коли думаю, як поєднати кольори. Ну, і ось тут все розписано, все показано, як користуватися. Також з цієї сторони є, ось можна підставляти і дивитися теж поєднання кольорів. Ось, бачите, отак. Ну, теж так цікаво. Ну і сама книжка. Давайте подивимося. Так, зміст книжки. По кольорам все розписане за кожен колір, як його і використовувати з іншими поєднувати кольорами, про цей колір саме, ну, конкретний, да, теж, як його використовувати по сезону. Ну, тобто дуже багато цікавого. Ну так, давайте я один зараз колір, ось про червоний, да, от він перший йде. І ось все-все про цей колір тут розписано. Також, як і з чим поєднувати цей колір, ось з іншими кольорами, що означає цей колір теж. Ну, дуже-дуже круто все тут розписано. Так, ну і так само тут, давайте я так про інші кольори є. Тобто кожен колір і все-все розписано. Так, зараз і так, тут далі пішли ось магія ахроматики. Теж цікаво теж поєднання. Зима, літо, весна. Ну, все дуже круто.
Так, також тут, ну, про прикраси є. Так, і теорія кольору. Все розписано також, як користуватися кольоровим колом, хто це все придумував, історія. Так, характеристики кольорів. Так, поєднання ось у кольорові, як поєднувати, все розписано, все розказано. Ось, як користуватися кольоровим колом. Ну і приклади теж є. Так, ще тут цікаво, ага, ось, протестувати свій кольоровий, протестувати себе, який колір підходить. Тобто тут можна ось відрізати ці дві тут сторіночки. І прикладаючи, тут все написано, як цим користуватись, прикладати до обличчя і дивитись, що найбільше підходить, як змінюється обличчя. Ну, тобто все там розказано, як, щоб визначити, які кольори вам найкраще підходять. Так, ну ось така крута книжечка. Поділилась з вами, як завжди, <laughs> своїми покупочками. Пишіть ваші коментарі, чи вам цікаво було, пишіть, якою літературою ви користуєтесь. Мені теж дуже цікаво, тому що я продовжую навчатися, тому чого не знаю. Дякую за перегляд, ставте лайки, якщо сподобалось. Всім пока-пока!